По екіпажам розійдись.
Ми посилюємо превентивні заходи на окремих дорогах Одещини у зв'язку з підвищенням рівня аварійності на них. Сьогодні мова йдеться про автошлях М п'ятнадцять сполученням Одеса-Рені, а саме ділянка від Двох стовпів до населеного пункту Маяки. До проведення оперативно-профілактичних заходів залучаються працівники поліції апарату Головного управління Національної поліції в Одеській області та екіпажу групи реагування патрульної поліції територіальних підрозділів. Усі дії правоохоронців спрямовані на забезпечення життя і здоров'я громадян, зменшення рівня аварійності, профілактику аварійності, виявлення аварійно небезпечних та грубих порушень правил дорожнього руху та недопущення інших злочинів. В подальшому аналогічні заходи будуть відбуватися на всій території Одеської області. Звертаємось до водіїв і пішоходів з проханням неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Окремо хочу звернутися до водіїв щодо заборони керувати транспортних засобів в стані сп'яніння, дотримання вимог швидкісного обмеження руху, правил обгону і маневрування. Пішоходам зауважу, що в темну пору доби на одязі повинні бути світлоповертаючі елементи для привернення уваги інших учасників дорожнього руху. Не наражайте на безпеку себе та оточення.